Друзі, всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні хочу поділитися з вами рецептом дуже смачного десерту, який готується з листкового тіста, заварного крему та свіжої полунички. Отож, розпочинаємо. двісті п'ятдесят мілілітрів молока, в мене домашнє, ставимо на вогонь та доводимо до кипіння, але не кип'ятимо. В миску всипаємо цукор, ванільний цукор, дрібку солі, кукурудзяний крохмаль і перемішуємо вінчиком до однорідності. Сюди ж вливаємо сто мілілітрів холодного молока і знову перемішуємо до однорідності. До закипівшого молока вливаємо крохмалеву суміш, помішуємо, ставимо на вогонь і доводимо до загустіння, постійно помішуючи. Маса загусла, можна виключати і забирати з вогню. Переміщаємо у зручну ємкість і накриваємо харчовою плівкою, щоб не обвітрювалось. Листкове тісто, у мене його тут один кілограм, розрізаю на дві рівні частинки. Одну з них забираю, іншу ж тоненько розкатую. Поверхню трішки посипаю борошном. Розкатавши тісто, вирівнюю його. Діаметр тіста вийшов тридцять сантиметрів. Тепер роблю позначки і розділятиму на шість рівних частинок.
Край кожного квадратика загортаю на серединку і викладаю на деко, застелене пергаментом або ж тефлоновим листом. Кожен конвертик заповнюємо кремом. Крем знову накриваю харчовою плівкою. Край тіста змащуємо яйцем. Ставимо в розігріту духовку до двохсот градусів на двадцять хвилин. Ви ж орієнтуйтесь на свою духовку. Поки перші конвертики випікаються, таким же методом формуємо наступні. Вся випічка спечена, тепер чекаємо, поки вона охолоне. Частинку тіста, яке залишилося, я розкатала і зробила ось такий невеличкий пиріг. Свіжу полуничку нарізаємо невеличкими кубиками або ж в довільній формі і викладаємо її на охоловшу випічку. Зверху посипаємо цукровою пудрою. Її можна замінити кокосовою стружкою, згущеним молоком, все за вашим бажанням та смаком. І на завершення викладаю ароматні листочки свіжої м'яти. Ось такий дуже гарний і смачний десерт у нас вийшов. Якщо вам сподобалось моє відео, поставте, будь ласка, вподобайку, коментуйте, підписуйтесь на мій канал і до нових зустрічей!